Слава Україні! Всім бажаю здоров'я! Мене звати Сергій, я є діючим військовослужбовцем, тому дане відео знімаю по місці нашої дислокації, а не по місцю свого проживання. Перебуваючи в відпустці, мною був придбаний стабілізатор Stabex десять кіловат. Причиною придбання даного стабілізатора були різкі коливання напруги. В нашій місцевості по місцю мого проживання напруга була від ста сорока вольт і майже до трьохсот. Придбав даний стабілізатор, встановив його сам, так як він дуже легко монтується на стіну. Можу сказати, що перевагами даного стабілізатора є дійсно те, що він з функції стабілізатора справляється на відмінно. Я проживаю в квартирі, маю, звичайно, побутову техніку, також користуємося сім'єю електроопаленням і бойлером. Сумарне навантаження пікове в квартирі десь до п'яти-шести кіловат може бути одночасно. Із своєї функції, повторюся, стабілізатор справляється відмінно. Перевагами даного стабілізатора також є його невеликі розміри, а також його дизайн. Можу порадити всім. Дійсно, стабілізатор коштує своїх грошей. Всім мирного неба і нашої перемоги.